Митрополит Клужський Андрій назвав блаженнішого митрополита Онуфрія принциповим ієрархом та людиною церкви. Про це архієрей Румунської православної церкви сказав під час зустрічі із митрополитом Запорізьким і Мелітопольським Лукою у столиці Трансильванії. Також владика Андрій запевнив, що Румунська православна церква завжди молиться про мир та збереження єдності України. «Ваші рани – це і наші рани, так як ми єдині у Христі», – сказав він. Клужський митрополит зазначив, що завжди радо відвідує Україну. Мені неодноразово доводилося бувати в Україні, брати участь у богослужіннях разом з вашим предстоятелем і знаю не з чуток, що блаженніший митрополит Онуфрій глибоко віруюча людина і принциповий ієрарх. Він – справжня людина церкви. Румунський архієрей гостро розкритикував дії українських розкольників і, зокрема, зазначив: схизматики були в церкві завжди. Лише тверда позиція її вірних чад, яку ми спостерігаємо в Україні, і дотримання канонів, залишених нам святими отцями, допоможуть позбутися такого диявольського породження.